Кінець березня 1997 року. Група молодих людей у чорному одязі та білих кросівках Nike зібралася в орендованому особняку, щоб виконати смертельний ритуал. Кожен з тих, хто був у будівлі, вже знав, чим закінчиться сьогоднішній день, але нікого це не жахало. Люди з великою гордістю розповідали один одному, що сьогодні кожен з них перетвориться на безсмертну позаземну істоту і перенесеться за допомогою НЛО у космічний рай, який називали наступним рівнем. Для цього всього-навсього потрібно вбити себе. Як людей вербували в секту, чому їм заборонялося спілкуватись з рідними та навіщо кастрували чоловіків, сьогодні розповім я, Юля, а ви на каналі Хроніки злочину. Цю секту створили релігійний діяч Маршал Еплуайт і медсестра Бонні Лу Нетлс. Маршал був сином пастора, але водночас був гомосексуалістом. Він викладав в Алабамському університеті і в 1970 році був звільнений за стосунки зі студентом, а в 1971-му помер його батько. Маршал впав у депресію, але незабаром зустрів медсестру Бонні. Невідомо, де вони познайомилися, але обох цікавила Біблія, астрономія та езотерика. У Нетлс був чоловік і четверо дітей, але шлюб розпався через її надмірне захоплення окультизмом. Вона стверджувала, що зв'язується з монархом 19 століття і отримує від нього вказівки. На одному спіритичному сеансі жінці сказали, що незабаром вона зустріне людину, яка повністю змінить її життя. Еплуайт підходив під опис, а Маршал бачив сни, у яких у нього була роль Спасителя. Бонні переконала його, що ці сни віщі, і незабаром вони вирішили, що вони обрані та послані на землю, щоб виконати біблійні пророцтва. Нетлс і Еплуайт вважали, що вони два свідки, поява яких передбачена в Откровенні Іоанна Богослова. Їм судилося загинути болісною смертю і через 3,5 дні воскреснути з мертвих. У них увійде Дух Божий, вони обидва встануть на ноги і піднімуться на небо на космічному кораблі. Цю подію вони назвали демонстрацією, з якої почнеться кінець світу. Маршал і Бонні говорили, що в Откровенні Іоанна Богослова це називається сходженням на небо на хмарі, адже в той час ніхто не зрозумів, що таке НЛО. Нібито спочатку інопланетяни прилетіли на землю, щоб створити людей, а незабаром прилетять знову, щоб забрати обраних з собою. Ця пара навіть не вважала себе людьми, а інопланетянами. Просто їхні тіла дуже нагадують людські.
Вмішавши Біблію, астрономію, окультизм та наукову фантастику, Еплуайт і Нетлс створили новий культ. Юридично змінили імена на Бо і Піп, а потім на До і Ті. Імена були взяті з улюбленого мюзиклу «Звуки музики», але найчастіше вони називали себе двоє. Щоб набрати послідовників, вони рекламували свій культ у журналах, газетах, організовували збори. В своїй рекламі Маршал і Бонні писали, що вони прилетіли з космосу. На зборах людей переконували, що потрібно поспішати, тому що космічний корабель прибуде майже завтра. Час для цього був вдалим. В 60-х роках була дуже популярна тема про НЛО і прибульців. Маршал володів прекрасним ораторським даром і легко змушував людей вірити його словам. Він був президентом всього, він завжди був природженим лідером і дуже харизматичним. Він міг змусити людей повірити у що завгодно, розповідала сестра Еплуайта Луїза. Почувши його проповіді, люди відчували справжню ейфорію. Їм здавалося, що вони знайшли ту саму істину. Більшість їхніх послідовників були молодими, цікавилися НЛО та окультизмом, шукали себе, ідеальні жертви для сект. Лідери культу обіцяли вивести людей на новий надлюдський рівень або Царство Небесне, де було вічне щастя і позбавлення від мук і страждань. Двоє переконували, що на надлюдський рівень не можна перейти після смерті, як ми помилково вважаємо. Тільки живим можна потрапити в Царство Небесне. Обіцяли, що після вступу до секти всі адепти будуть постійно еволюціонувати. Еплвайт любив наводити приклад з метеликами. Як з кокона гусениці з'являється метелик, так і душа людини з земного костюму оболонки еволюціонує в істоту нового рівня. Він говорив, що людське тіло – лише костюм, оболонка. Журналісти, які зробили вилазку в секту, писали, що її відрізняли від інших культів відсутність тоталітарності. До неї можна було вступити і при бажанні спокійно піти. Одна колишня учасниця сказала, що час, проведений в секті, був найкращим у її житті. Ці журналісти розкрили світові, що відбувається всередині небесних воріт, і почалися розслідування. Культ стали висміювати, робити карикатури, міркувати, чи пов'язаний він з іншими сектами. Це Маршал і Бонні називали своєю болісною смертю від преси. З Мінас вбили. На збори приходило все менше і менше людей. Нарешті Маршал вийшов до громади і оголосив, що жнива закінчена, а тих, хто лишився, це перший урожай. Щоб вийти на наступний рівень, потрібно було відмовитися від сексуальних контактів, грошей, роботи, сім'ї та інших земних радощів. Не допускалася навіть дружба між членами секти.
Потрібно було вбити в собі всю людяність. Так, Девід Мур бачив свою матір лише двічі за 21 рік, а подружжя Еван і Стівен Хіли залишили своїх 4 дітей бабусі та дідусеві. Про дітей Маршал говорив так: якщо у людини є діти і вона хоче потрапити в Царство Небесне, то вона зобов'язана вибрати, перед ким її відповідальність вища – перед своїми дітьми чи Отцем Божим. На всі запитання родичів новобранці так і відповідали, що вони йдуть з цією сектою, а ще через 2-3 місяці відлетять із землі з інопланетянами. При цьому адепти розуміли, що завдали болю своїм близьким, але думали, що їхні родичі з часом змиряться і будуть жити далі. Біль від цих розставань вважався ще однією перешкодою на шляху до наступного рівня. Еплуайт і Нетлс вважали, що все, що описано в Біблії, є детальним звітом про відвідування Землі інопланетянами та їх контакт з людством. У проповідях говорилося, що Маршал був новою версією Ісуса, а Бонні Господом, який воз'єднався зі своїм сином. Нібито Ісус був інопланетянином, який відвідав Землю понад 2000 років тому, але був розп'ятий і не встиг завершити свою місію. А тепер він знову прийшов на Землю. Тобто Маршал – це другий прихід. Також говорили, що Земля – це зарослий сад, який потрібно очистити. Людство знаходиться під владою Люцифера, і тільки члени секти здатні подолати спокусу. А біблійний Едем був далекою планетою, на якій живуть високорозвинені істоти. Там же знаходиться і Бог. Коли відбудеться перехід на новий рівень, сектанти допомагатимуть своїм гуру розвивати інші планети. Існували і злі прибульці, люциферіани. Саме вони викрадали людей. Також Маршал вважав, що багато моралістів є люциферіанами, метою яких є зірвати місію двох. Свою громаду Маршал і Бонні називали класом. Часто клас дивився науково-фантастичні фільми, «Зоряний шлях», «Зоряні війни» та інші. Приєднуючись до секти, новобранці отримували нові імена, щоб перестати асоціювати себе із сім'єю. Всі імена складалися з 6 літер і робилися за такою системою. Використовувався один склад, найчастіше з імені людини і закінчення оді – Ербоді, Оксоді, Джмоді. Оді – це прізвище сім'ї, в яку їх приймуть на новому рівні. Після цього частинка «і» буде відкинута і залишаться тільки букви ОТ. Також на надлюдському рівні не було поділу за статтю, тому всі учасники підстригалися під хлопчика. Два лідери посилалися на Новий Завіт, де говорилися, що в раю ніхто не одружиться. Громаді було важко жити.
Маршал і Бонні були жахливими параноїками і весь час кочували з місця на місце. Щоб прогодувати себе, сектанти за винагороду використовували якусь роботу для місцевих жителів, а разом з цим розповідали про свою віру. Також джерелом доходу були пожертви церков. Дисципліна була жорсткою, індивідуальність не допускалася, все потрібно було робити за чіткою інструкцією і працювати як єдиний механізм. Всі рішення приймали Еплуайт і Нетлс, але насильства не було. Двоє стверджували, що зв'язуються з інопланетянами і обіцяли зустрічі з ними. Так, у 1976 році лідери зібрали своїх послідовників у лісі Роута, сказавши, що тут відбудеться їхня зустріч з НЛО. Потім Бонні заявила, що захід скасовується, щось не склалося. Після чого адепти були розділені на дві групи, які отримали назви скупчення зірок. Хоча і до, і після цього сектанти могли сидіти всю ніч без сну і шукати в небі НЛО. Через 3 роки кілька послідовників отримали спадщину, і на ці гроші громада змогла орендувати будинки. Ці будинки називалися кораблями. А в 1980-му клас зробив спробу покинути планету. Сектанти купили плавучий будинок у Галвестоні і чекали там інопланетного корабля. Звичайно, жоден корабель не прилетів, а Маршал і Бонні повідомили, що це перевірка. Таким чином лідери відсіювали ненадійних послідовників і залишали найбільш відданіших. З 1976 року лідери спілкувалися зі своїми послідовниками письмовими зверненнями або через близьких помічників, робили акцент на своїй винятковості і висували все жорсткіші вимоги. Ці дії сприяли згуртуванню громади. Тоді ж стали заборонятися будь-які стосунки з людьми із зовнішнього світу, навіть з тими, хто цікавився сектою. Це правило пояснювалося обережністю, щоб не впустити в громаду люциферіан. А насправді це зміцнювало залежність від Маршала і Бонні. Послідовникам вселяли, що їхня справжня сім'я – це учасники наступного рівня. Клас наставляли беззаперечно виконувати всі вказівки і бути слухняними, як домашні тварини. Сектанти завжди були повинні просити поради у своїх лідерів при прийнятті будь-якого рішення. Члени секти переставали критично мислити, і Еплуайт з Нетлс отримали можливість контролювати їхню поведінку. Стівен Хілл, який покинув громаду, розповідав: «Ми втратили уявлення про те, що потрібно робити. Озираючись назад, я розумію, що це смішно, те, що ми робили». Два лідери описували апокаліпсис так: Цей світ підійшов до кінця свого циклічного розвитку. У 2000 році Землю знищать і людство разом з нею. Потім нашу планету перероблять для вторинного використання. Маршал і Бонні говорили, що єдиний спосіб врятуватися – це приєднатися до їхнього культу і полетіти на космічному кораблі. Вони залякували громаду, що якщо не сісти на цей корабель, то іншого шансу не буде. При цьому наміри Еплуайта і Нетлс були щирими, вони дійсно хотіли врятувати людей від майбутнього апокаліпсису. Раптово у 1985 році від раку померла Бонні. Маршал сказав послідовникам, що вона перейшла на новий рівень, оскільки в ній було багато енергії, і її тимчасове тіло не витримало цього. Але швидше за все Нетлс хотіла піти з громади, стверджуючи людям, що потрібно відректися від усього земного майна, змушуючи їх кинути роботу, сім'ю, дітей, вона таємно писала листи своїй доньці. У листах Бонні говорила, як любить її і ні на секунду не забуває про неї. А поради, які жінка давала у своїх листах, йшли врозріз з усіма вченнями небесних воріт. Після смерті Нетлс Маршал дозволив адептам відвідати своїх рідних. Лише одна людина після цього візиту вирішила залишитися із сім'єю. Всі інші повернулися в клас. Сам Еплуайт був пригнічений. Фахівці кажуть, що на цьому все могло закінчитися. Вони вважають, що саме Бонні створила секту, а Маршал став її першим послідовником. Після її смерті релігійний лідер засумнівався у вірі, але потрапив під вплив своїх фанатичних послідовників. Ще через 9 місяців сектанти повідомили доньці Бонні про те, що сталося. Смерть Нетлс стала спусковим гаком для трагедії. Раніше Маршал говорив, що для переходу на новий рівень не потрібно вчиняти самогубство, але ж Бонні покинула тіло, не дочекавшись інопланетного корабля. Еплуайт вирішив, що перехід на новий рівень можна зробити тільки покинувши свою земну оболонку.
More serious communication with iota members.
Він не називав це самогубством, а використовував слово «виліт». Пізніше Еплуайт провів урочисту церемонію одруження з громадою. Це було зроблено для згуртування. Став називати Бонні отцем і звертатися до неї в чоловічому роді, запевняв, що продовжує спілкуватися з нею. А ще згодом 8 найвідданіших послідовників, включаючи самого Еплуайта, кастрували себе. Маршал був гомосексуальним, а його помічник Дік Джонслі був дуже привабливим. Лідер відчував потяг до свого помічника, тому був змушений звільнити Діка від його обов'язків. Для Джонслі це стало величезним ударом, але Сіроді, один з найбільш фанатичних послідовників, запропонував вихід – кастрацію. У 90-х роках багато хто почав боятися кінця світу.
З'явилося багато різних релігійних груп, які готуються до Армагеддону. Маршал теж був впевнений, що апокаліпсис настане десь у 2000 році, і почав новий етап вербування. Він вважав, що зобов'язаний виконати пророцтво перед наближенням апокаліпсису. Купив 14 годин ефірного часу для своєї програми «За межею людства», дав рекламу в газеті. На це все пішло на хвилиночку 30 тисяч доларів. Робив розсилку в інтернеті, знову почав організовувати збори, але на них вже виступали адепти. Вдалося повернути кількох колишніх послідовників і набрати трохи нових. Коли сталася трагедія в Вейко, пожежа в маєтку Маунт Кармел, який належав членам секти Гілка Давидова, у вогні загинуло 82 людини, у тому числі 28 дітей.
911, what's your emergency?
There are 75 men around our building and they're shooting at us in Mount Carmel. Tell them there are children and women in here and to call it off.
Маршал вважав, що це добре. На черговому засіданні він запропонував такий варіант – закупити зброю, щоб уряд вважав їх загрозою, після чого силовики їх вб'ють, і так всі піднімуться на наступний рівень. Адепти одноголосно відмовилися, адже одних вб'ють, а інших покалічать, і вони продовжуватимуть жити і страждати в цьому брудному світі. На іншій зустрічі Плуайт запитав, чи готові сектанти пойти на самогубство заради переходу на наступний рівень. Після цього зібрання 5 осіб пішли з небесних воріт. У 1997 році до землі підлетіла комета Хейла Попа. У 1997 році до землі підлетіла комета Хейла Бопа. І через це розгорілося багато дискусій. Ведучий радіо Арт Белл, який був затятим прихильником теорії змов, припустив, що за кометою летить НЛО кілька разів більше Землі. Можете собі уявити реакцію небесних воріт. Нарешті інопланетяни прилетіли за ними. Тепер необхідно покінчити життя самогубством, щоб залишити свої людські оболонки. Їхні душі піднімуться на космічний корабель, де їх чекає Бонні. Цей корабель відвезе їх на планету Едем, де вони отримують нові тіла. Сектанти відразу ж почали завантажувати всю необхідну інформацію на свій сайт. Побоюючись, що сайт заблокують, вони розіслали кілька дискет з копіями матеріалів по всьому світу. Секта намагалася привернути до себе якомога більше уваги в надії, що інші підуть за ними і таким чином врятуються. Також громада подбала про те, щоб їх інтелектуальну власність охороняли кілька колишніх членів секти, з якими зберігалися добрі стосунки. 26 березня 97-го року в поліцію надійшов анонімний дзвінок з проханням перевірити особняк Сан-Дієго. Після прибуття поліцейські виявили 39 трупів, що лежали на двоярусних ліжках. Сектанти вчинили масове самогубство, прийнявши велику кількість фенобарбіталу, запивши його горілкою і одягнувши на голову поліетиленові мішки. На всіх трупах були кросівки Nike, майки з нашивкою «Десантна група небесних воріт». У кишенях лежали 5,75 долара, міжгалактична валюта. Поруч з тілами були дорожні сумки з речами та документами, що посвідчують особу. Попередньо Еплуайт оформив всім адептам страховку від викрадення інопланетянами. Зателефонувавшим був Ріо Діанджело. За 2 тижні до самогубства він пішов з секти, сказавши Маршалу, ніби він відчуває, що йому потрібно зробити щось поза класом. Потім він отримав лист з інструкцією: «Знайдеш нас у будинку. Запиши все, що побачиш». Так Ріо повідомив поліцію про те, що сталося. Всі члени, перш ніж прийняти отруту, записали прощальне відеозвернення до землян. За злісною іронією долі, рідний брат актриси Нішель Ніколс, яка грала в «Зоряному шляху» лейтенанта Ухуру, також був членом секти. На жаль, і він не уникнув сумної долі. Я не знаю, чим заслужив право бути тут сьогодні. Мені соромно, що я не можу висловити без емоцій те, наскільки добре я почуваюся від того, що відбувається. Можливість перейти на наступний рівень – приголомшивий дар. Я найщасливіша людина у світі. Ймовірно, це були слова Томаса Ніколсона. Сам Маршал сказав у своєму зверненні: «Ваш єдиний шанс евакуюватися – це піти з нами. Планета Земля буде ось-ось знищена. Але це ще не все». Прагнучи врятувати людство, Маршал розіслав касети зі своєю останньою проповіддю всім колишнім членам секти. Тому самогубства продовжилися. Джиммі Сімпсон застрелився, Вейн Кук також випив фенобарбітал, а потім одягнув поліетиленовий пакет на голову. Чак Хамфрі, який був з Вейном, вижив. Потім Чак зробив другу спробу піти з життя, але вона не вдалася, і тільки третя спроба увінчалася успіхом. Його тіло знайшли в лютому 1998 року. У квітні того ж року обличчя Маршала було на обкладинках журналів Times і Newsweek, а його відеозвернення широко висвітлювалося по радіо і телебаченню. Але кілька послідовників Еплуайта все ще живі і свято вірять у проповіді двох. Сайт Небесних воріт функціонує досі. На ньому можна замовити книгу, написану сектою, прес-реліз про самогубство і прочитати думки адептів під назвою «Вихід із землі». Всі рахунки за хостинг оплачує фонд Сари та Мартіна Кінгів. Вони зробили свою місію збереження і поширення віри. Інформація повинна бути доступна людству в рамках підготовки до його повернення, пояснили анонімні адміністратори. Ми не знаємо, коли це буде, але ті, кому цікаво, знайдуть інформацію.
Ось таке божевілля. Це моє перше відео про культ. Я була вражена тим, що і досі існують послідовники та ще й працюючий сайт. Якщо ви стикались з адептами якоїсь секти або, можливо, самі були завербовані, напишіть про це у коментарях, буде цікаво почитати. А я вам кажу, бережіть себе, донатьте на ЗСУ та до скорої зустрічі у новому відео.